Кажуть, невідомість манить серце шукаючого, того, хто точно знає, що там щось є. Щось, що може змінити життя докорінно, як ніч змінює день, як сонце після прохолоди, як спокій після потужного шторму у морі. І ти, наче корабель, пливеш за мрією, шукаючи десь далеко той маяк, який вкаже дорогу до берега. Головне не пропустити повз, інакше все. Тільки один шанс, і ти ним неодмінно маєш скористатись. Один подих, і нехай він буде в унісон. Один ритм серця на двох, одне кохання, і так, щоб назавжди. Я точно знав, що у цьому незвіданому Середзем'ї знайду безцінний скарб, і, можливо, навіть випадково. Чесно, навіть не думав, як це має статись, що у цьому велетенському просторі, де все таке незнайоме, інші люди, інші вулиці, і ми, наче гості у замку короля. І хто би міг подумати, що ця розкіш навколо лиш декорація нашого фільму про кохання в великому місті Остенде зі смаком бельгійських вафель і запашної кави, як тоді, ранком в маленькій чорній кав'ярні, пам'ятаєш? Часом за щастя треба боротися навіть з самим собою. І парадокс у тому, щоб здаватися і бути одним і тим самим. Щастя існує лише тоді, коли є з ким його розділити. І я хочу з тобою розділити усі карколомні моменти. Це буде найщасливіша історія зі спойлером «Продовження обов'язково буде». І завтра нова серія. І ти постійно не даєш мені забути наш секрет. Секрет щастя – це увага один до одного. Щастя життя складається з окремих хвилин, з маленьких задоволень від поцілунку, посмішки, доброго погляду, серцевого компліменту, добрих думок і щирих почуттів. І де б ми не були навіть за складної дороги, тримаючи тебе за руку, ми будемо відкривати новий світ, що сповнений яскравими емоціями та чистою істиною. Адже життя коротке, в ньому нема часу для суму, тому ми завжди обираємо задоволення. І, як сказала Вів'єн Грін, життя полягає не у тому, щоб знайти парасольку в зливу, а як навчитися танцювати в дощ. Така ось наша особлива історія.